Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Нацгвардія повернулась на Рівненщину. Основні сили будуть зосереджені в Сарненському та Зарічненському районах задля боротьби з нелегальним видобутком бурштину. Від сьогодні підрозділи вже працюють в місцях дислокації. Повернулись нацгвардійці в бурштинові райони на прохання голови Рівненської ОДА Олексія Муляренка. За його словами, зі сторони обласної влади буде надано максимальну підтримку правоохоронним органам, аби оперативний штаб міг на належному рівні забезпечити безпеку і адекватно реагувати на порушення правопорядку. А тим часом до Рівного завітали представники НАБУ. Проте мета їх візиту більш просвітницька. З проектом «Студенти проти корупції» працівники Національного антикорупційного бюро України планують відвідати низку вищих навчальних закладів, аби розповісти молоді про свою роботу та реформи, направлені на боротьбу з корупцією. У Рівному ж така зустріч пройшла у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Далі пряма мова.
Чого ми обрали студентів і чому важливо працювати саме з молоддю? Ну, всі ми розуміємо, що величезна проблема – це довіра до тих змін, які впроваджуються. Якщо цієї довіри не буде, то ці зміни стануть на півшляху. Тому очевидно, що нам потрібна підтримка і з боку суспільства, і з боку найактивнішої частини тих реформ, які відбуваються зараз. І ми всі бачимо, що ось без цієї підтримки ці зміни можуть дуже швидко повернутися назад. І, власне, те, чого ми всі прагнемо, боротьба з корупцією, очищення України, це може без підтримки співгромадян не відбутися.
Більше про приїзд представників НАБУ до Рівного та їх зустріч зі студентами ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Дочекайтесь. Три мистецькі проекти отримали гранти від влади Рівненщини. У Рівненській ОДА митцям краю вручили гранти та стипендії голови облдержадміністрації та голови обласної ради. Так, грошову підтримку від влади у розмірі від 6 до 13 тисяч гривень для реалізації своїх творчих проєктів отримали троє молодих людей – Наталія Волян, Роман Микитюк та Інна Нагорна. За ці кошти хочуть підготувати музейну експозицію «Рівненщина літературна ХХ століття», презентувати творчість дитячої театральної студії «Лялькові сходинки» та видати путівник «Літературний музей Уласа Самчука в Рівному».
Сьогодні містяни презентують «Рівне місто унікальних подій». Цей мистецький проєкт покликаний допомогти у реалізації різноманітних цікавих та незвичних культурних заходів, ініційованих самими рівнянами. Більше про деякі громадські ініціативи цьогоріч підтримані, ми розповімо вже у наступних випусках новин. Наразі це всі новини. Обіцяємо стежити за оперативною інформацією надалі. Дякую, що з нами. Побачимось.